Вирок зоряним війнам, кінець франшизи, дно дна. Чимало приємностей можна було почитати чи почути про щойно завершений перший сезон «Аколіта». Чи дійсно серіал настільки поганий, як про нього говорять, і є найгіршим проєктом про далеку-далеку галактику? Вітаю в Джедайській Криївці, і в цьому відео я поділюся своїми враженнями про шоу «Зоряні війни. Аколіт». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте Джедайську Криївку у соцмережах та підтримуйте на BuyMeACoffee. Отже, поїхали. Особисто я не очікувала нічого конкретного від серіалу. В мене немає особливої любові до ситів, я не читала романи старого канону про Плегаса, Палпатіна і компанію, тож я була відкрита для будь-яких ідей. При цьому я чудово бачила передумови упередженого ставлення до шоу через очікування деяких фанатів отримати чи не екранізацію згаданих книг. Відчувалося, що багато хто хотів бачити історію саме про ситів, тільки про них, без усіляких джедаїв. Майже від самого початку дуже багато чого про шоу почалося сприйматися в штики. Вибір головної героїні, каст, що переважно складається з далеко не білих акторів, особистість самої шоуранерки Леслі Гедланд. І це все почалося задовго до виходу першого трейлера, насправді майже за 2 роки до того, як ми побачили кінцевий продукт. Прем'єра трейлера тільки підлила олію у вогонь і, здається, вивільнила найгірше, що було у фандомі. Чого я тільки не читала в коментарях до відеорозбору трейлерів. Ще до виходу серіалу винесли вирок, і багато хто навіть не спромігся дати йому шанс. Проте були в мене в коментарях і глядачі, які дивувалися тому, що шоу вийшло далеко не таким жахливим, як всі навколо розписували. Я неодноразово казала в своїх оглядах, що «Аколіт» не викликав у мене захоплення і не увійшов в мій топ серіалів по зоряних війнах. Але він точно не пасе задніх і впевнено обігнав у моєму внутрішньому рейтингу книгу Боби Фета, Кенобі та третього Мандалорця. Він привніс багато нового в лор, щось повернув із забуття легенд, а також візуалізував те, що до того було лише в книжках або коміксах. Ми вперше на екрані побачили Зигерійку Тасі Лоа, знекровлення Кайбер Кристала, меч батіг Вернестри Ро, як і саму Вернестру. Селкат, Тинець, Кортозіс, Вергенцій, Плегас. Список можна продовжувати доволі довго, і вже одне це, збагачення та розширення лору, дає Аколіту жирний плюс в моїх очах. Це не борсання в улюблених персонажах, яких не наважується вбити їх творець. Це не камео заради камео, хоча зі мною можуть не погодитися після появи Плегаса та Йоди. Це передовсім оригінальна історія.
На жаль, сценарій дійсно міг би бути краще пропрацьованим. Коли ми критикували сируватий сценарій Асоки, то здавалося, що він такий через те, що Дейв Філоні був єдиним автором шоу, що йому не вистачило погляду зі сторони та допомоги професійніших колег. Тим дивніше для мене те, що доволі залюднена сценарна кімната Аколіта не спромоглася видати краще продуманий сюжет та героїв. Так, сценаристи серіалу є справжніми фанатами, бо Гедланд відбирала туди і любителів оригінальної трилогії, і прихильників приквелів, і розширеного всесвіту. Одна зі сценаристок в своєму Twitter написала, що дивилася перший епізод більше 40 разів. І це змусило мене вчергове пересвідчитися, що фанатизм автоматично не гарантує найкращий сценарій по «Зоряних війнах». Повторюся в сотий раз, але Тоні Гілрой і його сценарна кімната для Андора далеко не є любителями франшизи. Проте саме вони спромоглися створити, на мій погляд, найкраще шоу. І до того ж вони дослухалися до сторі-груп і не провокували фандом контроверсійним трактуванням канону. Хоча давайте визнаємо, Аколіт не руйнував канон, як би хто не сприймав створення близнючок, появу Кіадімунді чи знекровлення Кайберу. Насправді автори серіалу набагато менше втручалися в існуючий канон за того ж Філоні, який відкритим текстом каже, що для нього книги та комікси не є тим, на що необхідно звертати увагу при створенні фільмів та серіалів, бо так його вчив Джордж Лукас. Гарно, що у серіалу є чіткий сюжет і відсутні філери, але як і інші шоу франшизи, він страждає від закоротких серій, від чого складається враження, що це просто довгий фільм, поділений на частини. Здавалося б, що саме серіальний формат має дати можливість краще розкрити персонажів, їхню мотивацію, встановити з ними зв'язок глядачу. Але ніт. На жаль, головні герої недостатньо пропрацьовані. Оша та Мей, які є центральними персонажами історії і мають бути найцікавішими та найкраще прописаними, такими не є. І якщо перехід Оші на темну сторону для мене виглядав цілком логічним, про що я вже розповідала в огляді фіналу, то у Мей набагато гірше пропрацьована арка. Фактично арки то й немає. Дівчину кидає від бажання вбити всіх джедаїв з Брендоку до наміру здати свого учителя джедаєм. Від наміру бути з Ошею до добровільної відмови від спогадів про неї. Якась загублена душа, а не головна героїня. На відміну від багатьох оглядачів, мені гра Амандли Стенберг сподобалася. Не було жодного разу, щоб у мене було відчуття, що я їй не вірю. Проте їй доводилося відігравати двох однаково нестабільних героїнь, які мали бути різними. Але в чому ця різниця мала бути, здається, не знали навіть автори сценарію. Ну не акторка ж вигадала геніальну фразу «Вдар мене зі всією своєю силою».
Набагато цікавішими вийшли Сол та Каймір, які просто стали стрижнем всього серіалу. Обидва персонажі є суперечливими. Обидва при першому знайомстві видаються не тим, ким вони є насправді. Сол в перших серіях справляє враження другого Квайгона, мудрого та виваженого джедая, який піклується про Ошу та Джекі та є жертвою бюрократії в ордені джедаїв. Але протягом сезону він розкривається із зовсім іншого, далеко не найкращого боку. Каймір також має подвійне дно, ще й яке. Незграбний чи то аптекар, чи то контрабандист, чи то просто прислужник ситів. Він виявляється найнебезпечнішим ворогом джедаїв, який без жалю розправляється з більшістю героїв у п'ятому епізоді. При цьому він не є шаблонним антагоністом з палаючими очима та перекошеним ненавистю обличчям. О, ні. Він бере іншим і показує, як ще темна сторона може спокушати. В буквальному сенсі цього слова. І в цьому контексті вчергове зверну увагу на чудову гру Лі Чонче та Мені Джасінто. Фактично, на плечах цих двох прекрасних акторів і тримається шоу. Бо якщо б не вони, то все було б набагато сумніше. Дуже милою в сезоні вийшла Джекі, але в неї було не настільки багато можливостей розкритися, крім запального двобою з Кайміром. Звичайно, її смерть, як і смерть Йорда, була дійсно шоком. Давно в «Зоряних війнах» двобої на світлових мечах були по-справжньому небезпечними. Цікаво було побачити Вернесту Ро після всіх книжок та коміксів про Високу Республіку. Але її також розкрили недостатньо. Фактично, її головна функція в сюжеті була продемонструвати підкилимні ігри в Ордені та напругу між Орденом та Сенатом Республіки. Кілька разів згадувалося про її недомагання в гіперпросторі. Але в чому був сенс? Так, читачі чудово знають, що у Вернести траплялися видіння у гіперпросторі, які переважно справджувалися. Але для стороннього глядача це, мабуть, виглядало максимально незрозуміло і недоречно. От якби нам дійсно показали її видіння, пов'язані з Брендоком чи Кайміром, от тоді всі ці фрази мали б хоч якийсь сенс. Інші ж джедаї взагалі були представлені сірою масою. І ось це мене, мабуть, найбільше дратує. В першій серії нам видали багато цікавезних інородців, включно з Тасі Лоо, щоб потім обмежитися Міріалкою Верн, напівтілінкою Джекі, Кіадімунді та Келдоркою з місії на Брендоку. Все. Фактично всі інші джедаї, а їх було чимало, були людьми. Чому? Пригадайте джедаїв Джеонозіса, яскравих та оригінальних. Тут, на жаль, цього не було.
Абсолютно зайвим шоу виявився тинець Базіл. Його роль як слідопита була доволі принизливою, а гумор, який намагалися привнести автори, був дуже недоречним. Повертаючись до сюжету, зазначу, що сценаристи та режисери не справилися з флешбеками. Вони замахнулися відтворити стиль Рашомона Акіри Куросави, але в них це не вийшло. Флешбеки займають дві повні серії, і якщо перша ще має сенс і дає нам певне уявлення про події на Брендоку, то друга – це майже повний повтор першого варіанту з деякими вкрапленнями джедайської точки зору. І ця версія ніяк нас не переконує в правильності джедайських дій, хоча за логікою мала б. Автори намагалися зобразити, що з точки зору Сола дівчатам загрожувала небезпека, але зробили це недолуго і залишили купу питань та відчуття сильного розчарування. При цьому витративши дорогоцінний ефірний час. Тільки якимось дивом фінальна серія витягла сюжет із прірви, в яку її загнав сьомий епізод. Зі мною багато хто не погодився, коли в огляді я зазначила, що історію дійсно завершено, але для мене перший сезон «Аколіта» – це в першу чергу розкриття секрету подій на Брендоку і перехід Оші на темну сторону. Чи є фінал відкритим для продовження? Безперечно, бо недаремно ж нам показали Плегаса та Йоду. Чи буде у мене відчуття обірваної історії, якщо другого сезону не буде? Ні. На відміну від тієї ж Асоки, в якій фінал максимально відкритий. З візуальної точки зору серіал викликав у мене неоднозначні враження. З одного боку, особливо в перших серіях, нам показують багато цікавих планет, нових рас, міста та локації, наповнені мешканцями та життям. Храм джедаїв виглядає набагато залюдненішим в порівнянні з приквелами, де величезними залами крокували лише кілька джедаїв. Але при цьому мені не вистачило кінематографічності, цікавих кадрів, відчуття масштабу та глибини. Картинка доволі проста і безпечна. Вона не така жахлива, як в Кенобі, з його камеротрясучкою і одвічною темрявою. Але вона здешевлює шоу та нівелює роботу декораторів та художників по костюмах. Це точно не Андор чи перший сезон «Мандалорця». Але от що-що, а екшен в серіалі виконано на найвищому рівні. Я не є великою поціновувачкою азійських фільмів про бойові мистецтва, а тому не дуже оцінила стилістику з польотами на канатах, але все інше просто ідеальне. Поєдинки на світлових мечах у п'ятому та восьмому епізодах насправді стали одним із найкращих у франшизі. Швидкі, драматичні, брутальні і, на відміну від поєдинків в Асоці, які мені теж сподобалися, небезпечні. Нарешті світлові мечі знову стали смертельною зброєю, а не просто красивими світловими махалками.
Спецефекти теж були гарними, хоча іноді мені все-таки фони загального плану здавалися ненатуральними. Було помітно, що їх прималювали до натурних кадрів. Кораблі ж, Корусант, польоти в космосі виглядали гарно. І в контексті візуалу я приєднуюся до запиту людей, які не розуміють, куди поділися 180 мільйонів доларів, виділених на Аколіт. Ну не бачу я їх тут. В Андорі 250 лимонів бачу до останнього лимончика. Тут ні. До речі, Дені Вільньов свою другу дюну зняв за 190 мільйонів. Це так, для порівняння. Чесно кажучи, Аколіт забрав в мене дуже багато сил через шквал негативних коментарів, далеко не завжди обґрунтованих, і через агресію та ненависть. Чомусь деякі люди не можуть дозволити іншим просто отримувати задоволення від перегляду серіалу по улюбленому всесвіту. О ні. Вони хочуть, щоб всіх накрила хвиля негативу та зневіри. Sorry, що розчарувала деяких підписників тим, що я люблю «Зоряні війни». Якби я не любила їх і не отримувала приємні враження від більшості проєктів, так, і від сиквелів теж, то я б не створила цей канал. Я не можу харчуватися ненавистю, як можуть інші блогери. Це забирає сили та псує настрій. Тож, якщо ви вважаєте, що Дісней вчергове зруйнував франшизу, це ваше право, але не треба в цьому переконувати мене. На жаль, не думаю, що прийдешнє шоу «Кістяк команди» з Джудом Лоу буде прийняте позитивніше за «Аколіт». Скоріше за все, багато фанатів його просто проігнорують через дитячий каст. Чи якось знизить градус напруги другий сезон Андора? Сподіваюся, але не забуваємо, що і він далеко не всім подобається. А як вам «Аколіт»? Чи отримали ви задоволення від перегляду, чи були розчаровані? Що вам сподобалось, а що ні, пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. І приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на BuyMeACoffee, посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!